Йоу, друзі, всім привіт! І у нас, кстати, закінчився івент з піцею. Ну, знаєш, трьохденний івент. Ми набили 148 тисяч досвіду. Можна так сказати, навіть не досвіду, а очків. Можна було б, звісно, попробувати набити вище, но мені трьох квитків все одно б не вистачило, щоб в топ-2 залетіти. На жаль, на жаль. Але в цілому дуже даже непогано. 120 піци забираємо. Плюс забираємо стардропчик рідкісний за п'ятий день. 100 коїнів у нас, а далі вже стардропчики підуть дуже прикольні. І, кстати, активується через одну хвилину 26 секунд. Обалденно. І ще піца слайси. 120 штук, це якраз ці. Закидуємо 220 піци. У мене вже є. Давай тут ще на шару щось візьмемо. 30 кредитів, кстати, 25 блінгів, нормально. Забираємо, Корделіуса качаємо. Що в нас тут ще відкривається? Так, гіперчардж. Оце класна штука. Оце прям обалденно. Але 610 піци, це дуже дорого. Так, 8 біт, кстати, непоганий. Но теж капець дорого. Грей, по скидці вже 430 піци, але теж дорого, мені не хватає. 950, диви. Чарлі, обалденніша просто. Тут у нас, в принципі, шмоточки різні. Тут у нас теж шмоточки, тут у нас теж шмоточки. І новий бравлер. Тільки, правда, він відкриється 6 січня. Це, виходить, завтра. Обалденно. І буде безкоштовний новий бравлер всім. Оце круть. Скоріш за все, що він буде безкоштовний. Я би оцього Грея купив, і оцього 8 біта купив, але в мене тупо нема піци. А піцу, як я розумію, я купити не можу. Даже за геми. Оце галімо. Тоді, виходить, мені треба буде що робити? Бравл Оний, це, походу, не. Да, це вже Бравл Бол, получається. Тільки з медом якимось. Я б затестив. Я б затестив. Не знаю, кого брати. В принципі, мапа така, знаєш, доволі цікава з бар'єрами, з барикадами. Можна попробувати взяти базлайтера з мечем і чисто залетіти. Тако, знаєш, перевірити цю всю ситуацію. В мене всього-навсього 5 квиточків, я б їх всіх і потратив. Дуже хочеться хорошо зіграти. Зі мною матрас. Проти мене Шейд і Мейсі. Щас будемо пробувати з ними щось чудити. А ну. Так, Мейсі винесли. Блін, чуть-чуть не встиг, обалдеть, я й не знав, що наш помер. Ай-яй-яй, ну нічого страшного, живем. Отако робимо, влітаємо, одно вбиваємо, звісно, Мейсі ще живе. І у нас є трошки проблеми. Нам можу зараз винести все, але ні, я держу меча. Матрасу передаю пас. Шейд, кстати, тут дійсно непоганий. Надо вбити Мейсі. Обалдеть, там м'яч літає. Він відбивається супер жорстко.
Так, отако робимо і забиваємо гол. Туда його! Хе-хе-хе. Ні, поки що нормально, рахунок 1-1, жить можна, але в мене вже гаджетів нема, оце проблема. Ой-ой-ой, Мейсі, диви, що наробила, і нам гол забили прям відразу. Обалдеть. А, так тут не до двох голів. Лол. Отако просто гол забивається, м'яч далеко летить. І нам якось гол забили, я вообще не сообразив, як його забили. Я так і не поняв, як його забили. Ну, його в баню. Ну, ладно. Перший блін, як то кажуть, комом, щас попробуємо далі. Так, проти мене Бібі і Джин. Зі мною Кольт і я. Давай пробувати. Так то я отако щас зроблю просто, поняв? І забив, все, халява. <laughs> Я ж просто вже поняв, як грати в цю гру. Все, отако робиш. Отако. І все, гол є. Дуже легко грається, насправді м'яч летить супер далеко, бо це, в принципі, як шайба якась, поняв? О-о-о, диви, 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 підхватив м'яча, гамнюк. Блін, я ульту случайно нажав, надо м'яч забрати. А м'яч все одно докотився до воріт. Обалдеть, оце обідно. І Біта просто встигає забити гол, це капець. Я отако просто роблю. Забираємо. І забиваємо. Диви, не забиваємо! А м'яч може докотитись до воріт? Ні! Ні-ні-ні-ні-ні-ні, нельзя. І я ульту не туди кинув, ми знову програли! Боже, ще не до кінця просто розібрався з керуванням, як воно робиться, і це повний капут. Ладно, давай ще раз. Ні, ти знаєш, насправді гра доволі прикольна, но матрас тут, скоріш за все, супер жирний, я не знаю. Тут головне бути дуже мобільним, поняв? Бо по факту сховатись є де, поняв? І все, що потрібно, це тупо закинути м'яча до воріт. А так як ти його закидуєш куди-небудь, а він долітає до воріт, я якось його викинув, але він до воріт, напевно, не дойде. Блін, ну нам, походу, габела. Щось, ти знаєш, взагалі не щастить, на жаль. Ну, блін, і таке буває. Влітаєм, пробую щось начудити, опять пригаю. І поки я з усіма бився, Кольт пішов і вдарив м'яча. Оце він правильно зробив, насправді. Ну, а тут мене вже з'їли сразу. І тут, скоріш за все, з'їдять щас Кольта. Ну, м'яч відбився прям нормально. Мені головне заникатись.
Кольт, надо викинуть м'яча! Отако і отако! Туда його! Хе-хе-хе, гол! Так це в нас уже два гола, в них один. Блін, диви! Кольт, давай! Блін, Кольт, давай! Блін, Кольт, пацан. І Кольт не задефав м'яча, в нас 2-2 рахунок, йо-майо! І мене просто з'їли. Кольт не встиг вдарити м'яча, і нам ще заб'ють гол. Все. Габела. Габела. На жаль, на жаль, Габела. На жаль, Габела прям знову. Хоча кожну гру майже перемагав. Ну ні. Мені цікаво, знаєш що? Я хочу попробувати взяти Френка. От мені здається, Френк — це просто щось неймовірне. Диви, ти просто сразу береш гаджет. О, і проти мене Френк, і Сту, і зі мною Сту, і я Френк. Ну тут чисто по скілухі буде, но я щось думаю, що нас винесуть. Ну і все, нам треба м'яч забити. Все. Супер. Так, мене Френк перебив, м'яч полетів супер швидко до наших воріт, і він залетить у ворота! З ума зійти, з ума зійти просто. О, я ульт провтикав, мене з'їли просто із гіпера. Ну, того в нього і хп більше, бо в нього, блін, гіпер. Він просто в ворота зайде. От гамнюк, от гамнюк. Непогано рубиться. Мене просто хп не вистачає. Хорошо, Сту красава. Опа! Туда його! Хе-хе-хе! Перемога перша! Отут я двох стягнув, та ти що. Правда, демеджа не хватає, но зато перемогли. 40 тисяч очків. Кайф. Так, рарний стардропчик забираємо. І, в принципі, скільки в мене тут? Ранг 2, но це тому, що я вже всі квитки використав. В чувака вже 100 штук. Прикинь, він чисто перемагає і перемагає, а в нього всього-навсього 17 тисяч кубків. Бачиш, як виходить, то, га? Непогано пацан грає. Так, а ну. Тут Ріко і Емс. Зі мною Вольт. Ну, будемо ще спробувати. Емс насправді жорстко. Мене просто з'їдають, поняв, що Емс, що Ріко. Вони мене так завалили якось жорстко. Не знаю навіть, що робить. Я отако запулю, там буде гол. Отако, просто ізіч. Я спеціально ультой запулив.
Блін, там Ріко майже помер. Ну, Вольт убив Ріко, він може забити. Тут забивати дуже легко. Хорош, красава. Все, один в гол остався. Отут я, звісно, не попав. Зараз може бути проблема, бо коли ти помираєш, все, гол може бути спокійно в тебе в воротях просто. Отак от. Отако. Є. Туда. Перемога. Нормально ми навалили. Плюс ще одна перемога і 47. Ні, пожди. 36 тисяч очків. Оце хорошо. Закріпляємо свої позиції в топі, обов'язково. І поки що в мене 98 очків тисяч. Тут уже ще один чувак Рік обігнав. У нього взагалі 2000 кубків всього-навсього. Він там грає за одного персонажа. І він обігнав, бо він просто все повигравав. От лисий жук. Ну, ладно, позабираємо ці всякі приколюхи. І, в принципі, можна попробувати покачати кубаси. Тому що все-таки ми далі збираємо кубки. 30 тисяч ми вже нафармили до нового року. І зараз, друзі, я би хотів вас дуже сильно попросити зайти на мій сервер в Майнкрафті LuxorCraft. В мене відкрилася анархія, і на цій анархії можна конкретно жорстко валити, взагалі, що хоч робити, рейдити бази, гріферити, от, строїти свої мегафармілки, стати топом сервера по балансу, зробивши пару фармілок. В общем, там купу-купу всього можна зробити і бути шаленим челом. Ну і само собою, якщо ви полюбляєте ще грати в Brawl Stars, але вам трішечки не вистачає кубків, щоб там обігнати друга вашого або ще щось, то просто можете взяти і купити буст кубків в мене в магазинчику по посиланні в описі. Опа, Сенді і так уміє, я й не знав. За 8 біта дуже давно не грав, але в принципі поки що кіл зробив непогано. Так що будемо бачити, що буде далі. Головне по барону попадати, бо він може мене і вбити. Він мене вже і вбив. Да, прикинь, да? А барон серйозний пацан. А мені все на все, скільки тут кубків надо? А чорт його знає. А, 60 кубків. Ну це, в принципі, небагато. Щас попробуємо нафармити. Барон, в принципі, чим прикольний? Тим, що ти просто-напросто, тобі треба все на все кілька раз попасти, і купу демеджа в тебе гарантовано уже є. Піду забирати далі баночки. Це мені надо. І я би пейпер завалив би. Хоча тут ще. Блін, я не сховався! Я знову топ-7 чи що? Да, обалдеть, вообще ноль кубасів. Не щастить трошки, не щастить, ну нічого страшного. Головне, що кубки не зливаємо, та й все. Потихеньку, помаленьку банки фармимо, щоб у нас було багато демеджу. Ну і хп теж. Бо 8 біт жирний персонаж. Так, опа, тут робот. З робота багато банок падає. Прям реально багато. Будемо робота вбивати. Ага, робота чорт ми вб'ємо насправді. Давай гаджета заюзаю. З робота три банки випало. Оце хорошо. Пейпер добили. Супер. Опа, ну це він тупанув насправді. Френка ми можемо трошечки попробувати відігнати, але підходити нельзя, бо вб'є. Ладно. Опа, опа! Леон! Та ну те в баню. Хілимся. Так, гаджет.
Оце має бути проблемою. Біта може бути великою проблемою, бо в неї вже банок багато, вона мої банки підтирила, гамнючка. Ну, я підхилюсь, це нічого страшного. Опа, виніс. Хорошо. А у Френка банок небагато. Хай Френк там тусується. Но жить йому осталось небагато. Хе-хе-хе. Топ-1. Ну, в принципі, з бітою там було тяжко, вона могла мене рознести, але своїх 10 кубасів ми нафармили. Зайшли ми в дуо ШД з моїм тімейтом Блискавкою і зараз будемо пробувати щось фармити. Ладно, хай ту він фармить, а я щас тако зроблю. І з одного удара просто банку виносю. Ой-ой-ой, а тут проблеми, я щось не подумав. Отходим, тікаєм. Ні-ні-ні, не втік. У нас є певні проблеми, але нічого страшного, я думаю, я заспавнюся і ми щось зможемо вирулити. Обалдіть, там кактус! І ні, не змогли. На жаль, не змогли. Ну нічого страшного. Поїхали далі виносити всі банки. Час нам треба точно топ-1 зайняти. Без усяких проблемісів. Так, там бо тусується, бо серйозний перець, але трохи ми по ньому і попали. І добили його навіть. Оце супер. І Спайкича теж на прифайрі просто з'їв. Банку стирив, кущі чистю. Так, тут Гейл і Вольт. А тут ще Поко з іншої сторони нас трошки жмуть. Мені це не подобається. Так, Вольта убили. Гейлу не дамо банку ніяк. Заберемо собі її. Так, там ще один 8 біт. Ну, 8 біт довго, я думаю, не поживе. Да, довго він не пожив, а Поко треба з'їдати. І Гейла теж, щоб вони там особо не тусувались, і 8 біта теж треба з'їсти. Точніше, це не 8 біт, Вольт. Блін, у нас Макс помер, енергетик, ну нічого страшного, живем. У мене 10 банок цілих. Я не думаю, що зі мною може щось случитись з такими то банками. А, там Френк і Пенні, я поняв. Так, треба Френка піти вбити. Так, Пенні ми вже з'їли. Цю банку можна перенести сюди. І цього теж вбивати треба. Там щас Пенні заспавниться, але вона, в принципі, нічого особо жирного мені не зможе зробити. Неї демеджу дуже мало, її ще пішли хавати, кидаємо ще один усилитель і все. Easy. Під ульту Макса він всіх і виносить. Ну, ти знаєш, нормально, помаленьку, потихеньку кубки то фармляться. Так, поїхали. Далі, та сама просто теорія, та сама тактика, заспавнились навіть в тому самому місті. Я думаю, що все буде ок. Опа, Дінич, серйозно. Ну і Дінича ми теж можемо трошки пробити. Ну, правда, коли він вже ховається за стінами, то неудобно.
Так, банку стирив. Емс допомагає йому бити. Там Спайкіч. Тут ще чучело якесь і мені габела. Але є ульта Макса, і він мене просто рятує. Блін, не достаю атакою абсолютно. Не хватає ренджі просто-напросто. Убив Дінича, хорошо. На одну проблему менше. Цього можна вообще зажати просто тепер. Отако, через ульт. Є, супер. Ух, ну і що, хілимося трошечки і йдемо дивимося, що там робиться. В інших моментах. Убиваємо Спайкіча. Тут кошак. От кошак це серйозно, но кіт помирає якось і помирає ще інший, чорт пойми як взагалі. Нічого не поняв, але перемога у нас. І 467 кубків уже є. До 500 не так далеко. Так, поїхали. Тактика тепер трішки інакша, тому що в інакшому місці ми заспавнились. Ну нічого страшного. Хух, по матрасу чуть-чуть не попав, але в принципі вбили. Примата вбили, Шеллі вбили, хорошо. Ставлю тут бустера десь. І в принципі за допомогою бустера можна чилити. Так, Хенк, куди ти йдеш? Отако, живем, живем, всіх убиваємо. От Спайк, звісно, це серйозно, але він мене й виносить. І він може й винести блискавку, тому що у нього вже й банок багато. Так що щас може бути трошки проблемою винести Спайка. Спайк жирний герой, демеджу дуже багато. Нам би знайти оцю Емс і його тімейта, убити їх і залутати банки. А, тут теж Спайк. А, це ж вони і є, йо-майо! Так, ну Спайк помер, але в Емс там банок уже капець. А тут ще й шарф, але блискавка його вбиває. Обалдеть. Хілься, братуха, там треба вбити Емс. Так там Емс померла від матраса. Мені б хілиться. Да, ну матрас мене вбиває, на жаль. Блискавка хілиться помаленько. Но, ні, не хватає, не хватає демеджа. Та помер я тоді від Спайкіча і була, в принципі, конкретна халепа. Але потихеньку, помаленьку кубаси то фармляться. Уже й вінстрік якийсь, на який появляється. Так що хорошо. Так, поїхали фармити. Щас є ще одна банка, тут ось ще одна є. Я готовий її теж ламати. І поїхали ближче до центру. Просто постійно забуваю, що я дуже повільний, поняв? І що складно дуже втікти від когось. Втікти прям реально складно. От я не знаю, як ми Джекі будемо вбивати. В неї 6 аж банок. Вона доволі швидка. Мене якщо дожене, то мені хана.
Так, добиваємо. На бо стрілююсь, блискавка бере банки, але мене під'їдають з іншої сторони. Клятий Гейл. Там є ще один 8 біт, який щас буде стріляти по блискавці. Але все нормально, він сховався. Жде мене. Все нормально. Поїхали дивитись, що там, де там. Онамо. Понастрілювати по тому Гейлу трохи. Обалдеть, Гейл просто всіх побивав. Щас, походу, опять топ-2 буде. Да, мене Еш зарізав просто, прикинь. Блискавка вбиває Еша, але в Гейла просто вже 16 цілих банок. Але якщо я щас появлюсь, то ми можемо вдвох попробувати його задавити. Поки ми вдвох, а він соло. Опа, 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 живу якось. Не можу, не можу просто. Він мене вітром піднімає, не можу стріляти, капець. Ну нічого страшного, топ-2 теж нормально, купа квестів виконано, 10 кубків получили, і все на все, мені ще потрібно 14 кубків. Це якщо ми ще топ-1 візьмемо, то мені по ідеї дасть цих 14 кубків. Хоча ні, мабуть, не дасть. Давай, б'єм була. Хорошо. Матраса вбили якось, не знаю взагалі. От хілитись чуть-чуть надо. Так, я би тут банку забрав би. Переніс би сюди ульт і чуть-чуть би підхилився. Шелі вбиваємо просто на easy. Матрас буде тікати, але я пішов по банки. Убиваємо ще одну команду. Хорошо, у нас банок купа. Так, ХП взагалі нема, не треба нападати. Можна легко померти. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, умирає. Зря напала. Ух, пішли шукати останнього. Там Лілі. Вона щас буде в інвізі. Ага, вона там. Все, кайф. Туда її. Перемога топ-1. І, на жаль, ще 500 кубків нема. 499. Поїхали далі. Одненький кубок надо. Думаю я, що зараз буде все окей. Тут, в принципі, всі дальніки. Даже не знаю, що ми в центр прям шуруємо відразу. Я думаю, що сюди ніхто не піде, бо тут банок нема. А от Фенга я би доїв би. Ще одного Фенга би забив би. Так, там газ, мені би підхилитись.
Газа вбив. Тут Фенг заафикашив, зараз буде плюс 3 банки. Енергетику буде хілка завдяки цим банкам. Фенга добиваю просто боковим ударом. Роблю ось так. Пацики, дарова. Аби ще я попадав. Ну і в принципі енергетик сам з усіма далі розібрався, і ми займаємо топ-1. І получаємо ще зверху 14 кубків, майстерність, і в мене 513 кубасів на 8 біту. І легендарний стардропчик! А ну? Скинь. Дрейк! Обалдеть, легендарного персонажа вибив Драко! З ума зійти! Ха-ха-ха! Оце кайф! Давай йому покажемо, диви, що випало. Отако. <laughs> Ха-ха-ха. Оце персонажик мені випав. Будемо пробувати тащить на ньому потім. А на цьому, напевно, будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки на низ. З вами був Санчелос. Всім пока-пока.